Вставляю флешку і хочу загрузитися з неї, щоб протестити. Бачимо, вилазить такий синій екранчик. Це означає, що Secure Boot включений. Щоб загрузитися з цієї флешки, нам треба його виключити. Виключаємо ноут, натискаємо кнопку F10, доки не з'явиться напис знизу екрану. Зайшли в BIOS. Тут шукаємо зверху вкладку Boot Options і тут пункт Secure Boot. Виключаємо його, зберігаємо настройки, нажавши кнопку F10 і натискаємо Yes. Далі натискаємо кнопку F9, щоб зайти в boot меню. Але нам не дає зайти. Треба підтвердити, що ми знаємо, що ми виключили Secure Boot. Вводимо пароль, який нас запросить, і нажимаємо Enter. Знову нажимаємо F9, зайшовши в boot меню, вибираємо, куди грузитися. Тут вибираємо Linux для первинного тестування. Загрузилися в Linux, підключаємось до Wi-Fi, заходимо в браузер і будемо тестувати. Чекаємо, поки дата і час синхронізуються. Заходимо в Keytest і тестимо клавіатуру. Як бачимо, вона повністю працює. Зразу тут перевіряємо, чи працюють динаміки. Вони працюють. Далі перевіряємо мікрофон і бачимо, що теж працює. Ну і протестимо камеру. Теж працює. Все основне працює, будемо обслуговувати ноута. Знімаємо охолодження і бачимо, що паста звичайно уставша. Видно це по водичці на охолодженні і на процесорі. Відкручуємо вентилятор, протираємо ретельно щіткою і також зверху протираємо плату також щіткою. Зняв стару планку DDR4 на 4, поставив на 8. Витираю стару термопасту з кристала за допомогою паличок і бумаги, змочених спиртом. Із трубки охолодження також витираємо все дуже ретельно. Йду продую на компресорі, щоб вся пилючка точно вилетіла. Хух, продув і намазую термопасту. Накладаю охолодження і прикручуємо гвинтики. Обов'язково навхрест. Також прикручуємо дуйку. Відкручуємо наш старий тестовий М2 і ставимо новий М2 256 NVMe. І все, готово. Будемо пробувати включати і ставити вінду. Ого-го, навіть є картинка після нашої чистки. Вибираємо флешку. Ну і вибираємо нашу 10-ту вінду. Цей диск на 256, тож розбиваємо його на два томи. На одному буде вінда, тобто диск C, а на другому сховище диск D. Але зразу його треба відформатувати, щоб бачила його вінда. Все, пішла установка вінди. Підключу мишку, бо нема драйвера на тачпад, таке буває. Зараз будемо ставити всі драйвера. Не знайшло оновлень, синхронізуємо дату й час. І знов шукаємо оновлення. Оновлення знайшли і встановлюємо.
Шукали, шукали і знайшли підходящу батарею і встановлюємо її. Накинули кришку, закрутив нижню кришку і наклеїв резинки. Зайшов в Аїду і бачу прекрасну картину в 0% зносу. І все, ноут готовий для продажі. Треба ще кинути на якийсь тест на всяк випадок. Ось скріншот з OCCT, все без помилок, все прекрасно. І ось фінальний результат. Купив я ноут за 1500, продаю за 7000. Хто хоче так само, заходьте до мене в Telegram, ссылка в коментах.